Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про подію, про яку говорять всі уже, в принципі, останній тиждень, навіть трошки більше. Це тема вбивства Ірини Фаріон. Уже знайшли особу, яку звинувачують в тому, що цей хлопець начебто її вбив. Скажу по правді, я вважаю, що таки дійсно він її вбив. І мене дуже сильно здивувало те, що причиною була не її висловлювання з тему мови, не її взагалі політична позиція, а начебто єврейське походження самої Ірини Фаріон. Всі, хто знають мене, прекрасно розуміють, що Ірина Фаріон – це не герой мого роману. У мене мало чого спільного з її політичною позицією. Я вважаю, що ця людина за свої висловлювання мала б сидіти у в'язниці або як мінімум на лаві підсудних і не вилазити з судів за те, що вона каже. Я вважаю, що її треба було притягнути таки до відповідальності по статті сто шістдесят один, яку проти неї відкрили. Я вважаю, що будь-яке політичне вбивство – це як джин, якого випускаєш з лампи. Якщо починаєш толерувати насилля, то рано чи пізно його стає все більше, більше і більше. І воно торкається все більше і більшої категорії осіб. Навіть як ми бачимо, що цього хлопця, його зупинили зараз. Якби його не зупинили б, наступний був би мій колега по «Слузі народу» Максим Бужанський. Тобто він планував здійснити друге вбивство. І це навіть одна особа. Що можна сказати про, загалом про особу, яка начебто стріляла? Можна сказати точно, що у чувака дуже сильно накакано в голові. Це можна сказати з повною впевненістю, з повною впевненістю в тому, що він був підписаний на неонацистські пабліки, сповідував неонацистську ідеологію, хоча, здавалося, візуально був з абсолютно благополучної родини. Батько зараз на фронті, мама інтелігентної професії, сам вчився, займався спортом, сусіди про нього дуже позитивно відгукувались, але в один прекрасний момент він е, здійснює вбивство. Це пояснити насправді дуже-дуже важко, чому це відбулося у цій сам, саме цій конкретній родині. Але в будь-якому випадку ніхто свічку не тримав, і скажу по правді, у цій історії мені жаль всіх. Найбільше мені жаль все-таки батьків цього стрільця. Чому? Тому що вони ростили дитину, навіть не розуміли, що дитина може піти на злочин. Але при тому всьому хлопець, якого мені теж, чесно кажучи, дуже щиро жаль, потрапив і, схоже, вже далеко не перший рік, як він потрапив під вплив осіб з інтернету.
Він почав комунікувати з особами, які займаються, займають радикальну праву позицію. Йому розповіли, що він автономний революційний расист. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що це означає, але може, йому, може він теж не розуміє, але здалося, що це круто. І почали маніпулювати. Почали накачувати, накачувати, накачувати. І людина пішла здійснювати злочини. Я вважаю, що В'ячеславу дуже сильно пощастило. Йому пощастило, що у цій всій історії він залишився живим. Чому? Тому що при здійсненні замахів, та й навіть при затриманні таких злочинців, дуже часто, дуже поширеним явищем є смерть нападника при затриманні. І навіть, я вважаю, коли його засудять до тюремного сроку, може це буде пожиттєвий, може це буде не пожиттєвий срок, він продовжить своє життя. Продовжить своє життя у в'язниці. І насправді при всіх сценаріях у нього буде шанс. Шанс переосмислити те, що він зробив. Шанс зрозуміти, може, як ним сторонні люди маніпулювали. Шанс, можливо, колись, коли він вже буде досить зрілою людиною, почати нове життя. Більше того, відкрию вам одну таємницю. У Кримінальному кодексі, навіть у випадку пожиттєвого покарання, передбачена можливість дострокового звільнення. Вона можлива після двадцяти років перебування в неволі. Тобто навіть якщо В'ячеслав отримає пожиттєве ув'язнення, у нього буде шанс розкаятись, попросити помилування через двадцять років. І може бути, хоча це дуже рідко, його і задовільнять, і він вийде таки на свободу. З іншої сторони, дуже реально жаль батьків цього нападника. Чому? Тому що навіть ми чітко бачимо, що батьки не хочуть вірити в те, що це їхній син здійснив. Найняли адвоката. І, скажу по правді, це можна зрозуміти, я б теж би так зробив би на їх місці. І при тому всьому, чому так відбувається? Ще коли я працював викладачем, я дуже масово зіткнувся з тим явищем, що батьки надто мало уваги приділяють спілкуванню з їхніми дітьми. Особливо, коли діти стають уже в більш такому підлітковому віці, коли їм стає п'ятнадцять-шістнадцять років.
Батьки рідко спілкуються, більше приділяють увагу телевізору, більше приділяють увагу спілкуванню з сусідами. Але дитині вже росте та й росте. І дуже часто цей вакуум у спілкуванні, цей вакуум у вихованні заміняють інші люди. В даному випадку люди з інтернету. І в даному випадку ці люди вирішили ним скористатися. Тож я хочу вас закликати. Спілкуйтеся зі своїми дітьми, приділяйте їм увагу, цікавтеся їхніми інтересами, чим вони живуть, розповідайте їм про себе. Навіть якщо щось не так було в вашому житті, ну, ну було то й було. Просто спілкуйтесь. І це допоможе їм стати більш зрілими, більш повноцінними людьми. А тепер перейдемо до відповіді на ваші запитання. Розпочнемо з відповідей на запитання Главоронга сто, традиційно нашого дописувача. Він питає, а сенсу заснування Ради оборони області, припустимо, в такій області, як Закарпатська? Продовжу навіть його думку, в Закарпатській області немає комендантської години. За всю війну там відбувся всього лише один прильот, на відміну від всіх інших областей. Але при тому всьому є люди, які займаються підготовкою області до оборони і, і так далі, і так далі. Навіть у таких тилових областях, як Закарпатська область, яка знаходиться, в принципі, найдалі від фронту і більш далі, ніж Закарпатська область, в принципі, нічого в Україні знаходитись не може. Хіба що територія зарубіжних посольств. Але то таке діло. При тому всьому вся країна залучена до оборони, до оборони своєї територіальної цілісності. Ясно, що наступальні операції на Закарпатті мало ймовірно, що будуть відбуватись. Але при тому всьому багато жителів Закарпаття залучені до оборони. До оборони нашої країни в складі абсолютно різних бригад. І В Ц А Закарпатська, вона зобов'язана організовувати всі ці процеси, процеси допомоги обороні, логістику армійську, яка в тому числі відбувається і на Закарпатті. Багато виробництв цікавих теж може знаходитись на Закарпатті, і теж Рада оборони області цим опікується. Тому насправді дуже багато важливих функцій, які виконують ці Ради оборони області, навіть якщо область знаходиться далеко від фронту. Наступне запитання теж стосується Закарпаття, що чому а, перебування громадян в прикордонній смузі, що особливо відчутно на Закарпатті, абсолютно регламентується і неможливо без попереднього дозволу. Я вважаю, що це дійсно неправильно, я теж би це рішення не приймав, але рішення воно об'єктивно є, об'єктивно є дуже багато людей, які хочуть втекти е, за кордон, перетнувши нелегально, е, нелегальним способом цей кордон.
І саме тому Де Пе Ес У запровадило такий, такий режим охорони кордону. Хороший, поганий, ну, який є. Наступні два запитання стосуються теми законопроекту, який пов'язаний з Ukraine Facility, який начебто дає змогу корупціонерам відкупитись від корупційних злочинів. І питають також, чи буду я за нього голосувати в другому читанні. Скажу по правді, цей законопроект до залу засідань, якщо і зайде, то зайде явно дуже не скоро. Я думаю, що він буде так і залишиться проголосованим у першому читанні, і ніякого другого читання там не буде. Я думаю, що цей законопроект будуть дискутувати, навіть хтось буде правки подавати, якісь правки, може, навіть підготують його до другого читання, але в зал його ніхто виносити не буде. Відповідно, чи буду я голосувати за законопроект, якщо його немає в залі? Звісно, ні. Наступне питання стосується людей з відсрочками. І якщо у людини є відсрочка, навіщо їй ходити, проходити В Л К, навіщо їй ходити навантажувати Т Ц К і все в цьому роді. Скажу вам по правді, люди з відсрочками – це далеко не найбільша проблема Т Ц К. Величезна проблема Т Ц К, що далеко не кожен цей орган знає, хто з їх регіону знаходиться на фронті, а хто не знаходиться. Тобто це величезна проблема. Нагадаю, що це центри територіального комплектування та соціальної підтримки. І причому складова соціальної підтримки у Т Ц К, вона дуже сильно просідає, м'яко кажучи. Майже у всіх Т Ц К, хоча є якісні виключення, майже у всіх Т Ц К вона просто відсутня. Чому? Тому що, ну а як знати, як соціальну підтримку е, військовослужбовців здійснювати, якщо навіть сама, е, сама Т Ц К не знає, хто з їх району зараз знаходиться в армії. І їм приходять повторні повістки, приходять повістки особам, які померли. Ну, це так, це дійсно проблема. Чому? Тому я вважаю, що наступні найближчі місяці Т Ц К повинні впорядкувати свою роботу і здійснювати її більш якісно і, скажу по правді, не займатися хернею. І останнє питання на сьогодні стосується, коли буде світло без відключень. Ну, скажу по правді, я не експерт в сфері енергетики, але станом на зараз уже краще, ніж було декілька тижнів тому. Скажу по правді, я вважаю, що це дуже несправедливо, що в одних регіонах світло є, причому в окремих регіонах воно було або без відключень взагалі, мені відомі про такі райони прям, і або було прям з дуже малими відключеннями.
І е, при тому всьому Київ, е, як місто Київ, місто Дніпро, в той самий час сиділи без відключень по, подекуди по п'ятнадцять-шістнадцять годин, а в Одесі окремі райони міста Одеса сиділи по п'ять діб без світла. Такі, такі випадки теж були. Чи це справедливо? Ні. Це несправедливо. Чи маємо ми щось з цим робити? Так, маємо. Але вважаю, що ми маємо забезпечити генерацію електроенергії, маємо забезпечити, щоб її було якомога більше, і щоб ми наступну зиму прийшли з якомога меншими відключеннями. Чи будуть вони, я, я не знаю. Чи будуть вони найближчим часом? Ну, об'єктивно, вони зараз є. Чи будуть вони восени? Сподіваюся, що не буде. Але в даних категоріях я можу казати тільки словами «сподіваюсь», «я вважаю» і не можу сказати словами «я знаю». Тож, як є. Дякую вам за увагу, дякую, що мене дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте дзвіночок і залишайте коментарі. Я на них з радістю буду відповідати. Дякую вам за увагу.